Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні структурну схему I B M P C персонального комп'ютера, сумісного персонального комп'ютера. Персональний комп'ютер П К є сукупністю двох важливих частин: апаратного та програмного забезпечення. На сьогоднішній день найбільше розповсюдження отримали I B M P C сумісні персональні комп'ютери, структурна схема яких подана на рисунку один. Архітектура P C сумісного комп'ютера визначається рядом властивостей, які забезпечують можливість функціонування програмного забезпечення, що управляє периферійним обладнанням. Програми можуть взаємодіяти з пристроями різними способами. Перший спосіб – через виклик функції операційної системи, через виклик, виклик функції базової системи вводу-виводу, BIOS базова при запуску, безпосередньо взаємодіючи з відомими їм пристроями. Апаратне забезпечення персонального комп'ютера складається з таких частин. Це системний блок комп'ютера, пристрій, розміщений в компактному металевому чи пластмасовому корпусі, в якому міститься материнська плата та інші компоненти П К, а також блок живлення. Клавіатура – основний пристрій ручного введення інформації в П К. Монітор – найголовніший пристрій вводу-виводу візуальної інформації П К. Ну і інші периферійні пристрої. Крім того, в П К можна використовувати додаткові пристрої вводу-виводу інформації і засоби покращення якості електроживлення, наприклад, блок безперебійного джерела живлення для захисту від раптового зникнення напруги в мережі, безперебійника називають. У системному блоці розташовуються такі компоненти. Системна плата, об'єднуюча материнська, є основним компонентом комп'ютера. Вона, як правило, містить сокет або слот процесора, сокети слоти пам'яті D I M M, слоти шини, П З П BIOS, ROM BIOS, ROM BIOS, набір мікросхем системної логіки чіпсет системної плати, спеціалізовані мікросхеми вводу-виводу, перетворюючи напруги живлення процесора, батарею для живлення, годинника і КМОС. Набір мікросхем системної логіки визначає також первинні можливості та специфікації системної плати. Типи підтримуваних процесорів пам'яті, плат розширення, дисководів і так далі. Системні плати випускають у кількох варіантах, які відрізняються розмірами та форм-фактором. Форм-фактор системної плати визначає тип корпусу, в який її можна вставити. Мікропроцесор М П. Це основний вузол комп'ютера, в задачу якого входить виконання програмного коду, що знаходиться в пам'яті, і керування іншими пристроями. До складу мікропроцесора сучасного П К, крім центрального мікропроцесора, пристрою обробки Входить математичний співпроцесор копроцесор, який ефективно обробляє числові дані у форматі з плаваючою комою крапкою і невелика за обсягом швидкодіюча кеш-пам'ять реалізована за одну або дворівною схемою, від англійської кеш, склад, схованка. Кеш-пам'ять призначена для пом'якшення наслідків, що викликали розузгодження швидкості роботи швидкого М П і повільної оперативної пам'яті. Мікропроцесор — це найчастіше одна надвелика інтегральна схема H B I X. Реалізовано в єдиному напівпровідниковому кристалі. Ступінь інтеграції визначається розміром кристалу і кількістю реалізованих у ньому транзисторів. Деякі М П, просто кажучи, не є однокристальними. Кристал центрального процесора зі співпроцесором і кілька кристалів вторинного кешу зібрані на загальному картриджі. Вже досягає мільярда транзисторів. Да? Засоби підвищення якості електроживлення Б Д Ж, блок живлення. Які саме? Плюс п'ять, плюс дванадцять, мінус п'ять, мінус дванадцять і плюс три, три. Видають такі напруги. Роз'єм живлення А Т Х. Так, основна пам'ять D RAM, C RAM, то динамічна, статична, D M M A, R M M A, кеш L один, L два, C RAM, Coast, так, мікропроцесор кеш L два, C RAM, локальні шини, копроцесор кеш L один, C RAM, центральний процесор, коефіцієнти множення частоти півтора, два, два з половиною, три, три, чотири, чотири, п'ять, тобто міняється частота. Системна шина, хост, buck, clock, да, п'ятдесят п'ять, шістдесят, ну, частоти є такі. Далі, системний контролер є, так, шина P C I на сто тридцять два мегабіта, пристрій P C I, звукова карта. Звукова, до речі, окремо. Так, я все задумую, якби звукову з'єднати разом із графічною редактором, да, з графічною шиною, з графічним адаптером. Так, C M O S Memory, P I X, H G M D, C D R, C D R V, C D ROM, N G M D, S S P, контролер N G D, шина E C I, контролер інтерфейсних портів, контролер клавіатури, порт I G P, пристрій I G P, відеокарта, монітор, ось вона, да? Звукова окремо, відеокарта окремо, хоча, як на мене, треба б їх зближувати. Клавіатура, пристрої, які підключаються через порти, там принтер, маша, стример, модем, сканер і пристрій U S B, миша, клавіатура, ну і кілька виходів. Структура схем на I B S P C сумісного комп'ютера. У багатопроцесорній системі для підвищення загальної продуктивності Системи функцій центрального процесора розділяються між декількома звично ідентичними мікропроцесорами, один з яких призначається головним. Співпроцесор – це спеціалізований процесор, призначений для розвантаження центрального процесора і складних обчислень з плаваючою комою. Співпроцесор в М П класу чотириста вісімдесят шість і старший вбудований у середину кристала мікропроцесора. Кеш-пам'ять першого рівня Level один, да, у процесі класу чотириста вісімдесят шість і старших вбудована у середину кристала і працює на однаковій з ним частоті. Якщо М П використовується в дворівневому моделі кеш-пам'яті L один перша, L два це другий рівень, застосовується архітектура подвійної незалежної шини P N Ш. Так, одна з них архітектури P N Ш локальна шина використовується тільки для зв'язку з кристалом вторинного кешу, який розташовується у тому ж корпусі мікросхеми або на загальному картриджі. Ця шина є локальною і у геометричному значенні провідники мають довжину одиниць, довжину одиниць сантиметрів, ну, тобто близько, да, що дозволяє використовувати навіть на частоті ядра процесора, якщо не дуже довгий, да, з'єднання. Друга шина М П виходить на зовнішні виводи мікросхеми. Вона є системною шиною М П. Ця шина працює на зовнішній частоті незалежно від внутрішньої шини. М П керує роботою П К, отримуючи і посилаючи керуючі сигнали, адреси пам'яті і дані від одних компонент П К до інших компонентів, використовуючи для цього групу сполучаючих сполучних електронних шляхів, яка називається системною шиною. Сполучні шляхи, системна шина С Б. Системна шина – це електронний шлях на системній платі, що спільно використовується, до якого підключені всі керовані компоненти П К. Коли дані передаються від одного компонента до іншого, вони переміщаються вздовж цього загального шляху до місця призначення. Системна шина поділяється на чотири складові частини. Лінії передачі електроживлення, керуюча шина для передачі керуючої інформації, наприклад, такої як, як тактові сигнали від системного генератора, тактових сигналів, сигнали переривання, адресна шина виконує передачу адрес комірок пам'яті і пристрою приєднання до шини, і шина даних разом із шиною адреси здійснює перенесення даних всередині П К. Виділимо його. Оскільки швидкодія різних компонентів П К, мікропроцесора пам'яті і інших пристроїв істотно розрізняється, в комп'ютерах на М П класу чотириста вісімдесят шість і старше застосовується внутрішнє множення частоти. Розрізняють такі частини: Host Bus Clock, частота системної шини, зовнішня частота процесора, опорна для всіх інших частот М П класу Pentium і старших використовують частоту п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят шість і шість, сімдесят п'ять, вісімдесят три, сто, сто двадцять п'ять мегагерц і вище.
К П У. Так, внутрішня частота М П, на якій працює його обчислювальне ядро, центральний процесор, процесор, кеш-пам'ять L один. Сучасні технології дозволили істотно підвищити граничні частоти інтегральних компонентів, в зв'язку з чим широко застосовується внутрішнє множення частоти на множимо на один і п'ять, на два, два і п'ять, три, три і п'ять, чотири і так до десяти. І деякі інші значення більше десяти. Основна чи оперативна пам'ять. П К призначена для оперативного обміну, збереження записів, зчитування інформацію, кодами і даними між М П, зовнішньою пам'яттю і периферійними пристроями. Для побудови основної пам'яті в П К використовують мікросхеми динамічної пам'яті. Мікросхеми D RAM пам'яті, Dynamic, да, динамічні, що мають найкраще поєднання обсягу, щільності упакування, енергоспоживання і ціни. Мікросхеми D RAM пам'яті в сучасному П К встановлюють на спеціальні модулі пам'яті D I M M, так, Memory Module, так, у відповідності R, Rambus, да, у відповідності гнізда системної плати. Відповідні гнізда встановлюються. Важливою особливістю основної пам'яті П К є її ієрархічний спосіб побудови, що прийшов в архітектуру П К з появою процесора нижчого триста вісімдесят шість і полягає в сполученні основної пам'яті великого обсягу на мікросхемах динамічної пам'яті з відносно великою кеш-пам'яттю, невеликою кеш-пам'яттю на швидкодіючих мікросхемах статичної пам'яті C RAM. Це у нас статична пам'ять, да? Кеш-пам'ять на швидкодіючих мікросхемах C RAM, так, Static RAM, да? Спосіб побудови прийшов з появою процесу сполучення основної пам'яті з швидкодіючою пам'яттю. Статична — це швидкодіюча. Так, кеш-пам'ять є додатковим швидкодіючим сховищем копій блоків інформації основної пам'яті, до яких, ймовірно, найближчим часом буде звернення. У сучасному комп'ютері кеш-пам'ять побудована за трирівною схемою L один, L два, ось L три. L один кеш на системній платі триста вісімдесят шість процесорів працює на Host Bus Clock. Кеш, вбудований в кристалі мікропроцесора класу чотириста вісімдесят шість і старших, працює на К П У Clock. Кеш друга. Кеш на системній платі мікропроцесора класу чотириста вісімдесят шість і старших за винятком М П Pentium Pro і так далі. Працює, інших варіантів, працює на Host Bus Clock. Кеш, вбудований в корпус М П чи встановлений на загальному картриджі для М П. Так, працює, ну, селерони тут пішли, да, на половині цієї частоти. На половині частоти. І кеш третя, тобто частота зменшиться. Да? Кеш на системній платі мікропроцесора К шістдесят три працює на Host Bus Clock. Кеш на системній платі набирався мікросхемами статичної пам'яті фіксованого обсягу, запаяних на плату без застосування додаткових модулів і роз'ємів. Для старих системних плат із М П Pentium широке поширення отримали воді C O A S та кеш на полиці. Модулі з двостороннім друкованим роз'ємом, який встановлений у спеціальний слот.
C M O S Memory, так, спеціальна мікросхема напівпровід... напівпостійної пам'яті, C M O N пам'ять невеликого обсягу для збереження інформації про конфігурацію П К разом з годинником і календарем. Живлення C M O S при включеному П К здійснюється від батарейки, при виключеному від батарейки. Да, от для чого батарейка, от тут время вона читає. BIOS. Basic Input Output System. Input, Output. Вход-виход, да? Внутрішнє, зовнішнє. Ключовий елемент системної плати призначений для енергонезалежного збереження системної інформації. BIOS, користуючись засобами, наданими чіпсетом, керує всіма компонентами і ресурсами системної плати. Код BIOS зберігається в мікросхемі енергонезалежної постійної пам'яті чи флеш-пам'яті Flash BIOS. Да? Шини розширення призначені для підключення різних адаптерів чи контролерів периферійних пристроїв, що розширюють можливості П К. Під адаптером, звичайно, розуміють засіб сполучення якого-небудь пристрою з шиною П К. Контролер служить тим же цілям сполучення, але при ньому мається на увазі його деяка активність, тобто здатність до самостійних дій після отримання команди від обслуговуючої програми. В сучасному П К застосовують такі шини, розташовані на системній платі у виді слотів чи секцій розширення P C I Express або P C I або P C I комп'ютерна шина, що використовує програмну модель шини P C I і високопродуктивний фізичний протокол, заснований на, ну, Express, да, то, то не Express, то Express, заснований на послідовній передачі даних. Послідовні дані, да. P C I Bus, да. I G P, прискорений графічний порт, застаріла шина, так. І E S I Industry, та застаріла шина, це дві застарілі. Зовнішній інтерфейс П К. Паралельний послідовний і U S B шина, як і шини розширення, дозволяють значно розширити функціональні можливості П К. Однак, на відміну шини розширення, зовнішні інтерфейси дозволяють підключати різні периферійні пристрої прямо без <clears throat> використання додаткових адаптерів. Сучасні системні плати бувають на основі чіпсетів, чіпсет, набір з декількох надвеликих інтегральних схем, що реалізують усі необхідні функції зв'язку основних компонентів М П, пам'яті і шин розширення. Майже всі сучасні чипсети є набори з двох мікросхем, що прийнято називати North північний міст і Southern південний міст. Тобто два мости. Це наші чіпсети. Да? Е, Північний відповідає за роботу з мікропроцесором, системною шиною, P C I шиною, I G P портом, пам'яттю і кешем, які не входять до складу М П.
Південний мост — це фактично контролер-концентратор, що містить всередині себе контролер Busmaster I D A, який дозволяє пристроям, що знаходяться на такій шині, самим керувати процесом передачі даних по ній без участі процесора. Міст P C I I C A. Периферія досить стабільна, тому архітектура South Bridge набагато менше піддається змінам, ніж північний мост, да? Тобто південний, ніж північний, да? Що дозволяє в нових чипсетах використовувати попередні версії. Міст P C I I D A подібний для роботи з існуючими накопичувачем жорстких магнітними дисками N G M D. Міст P C I I C A є рудиментом, що відмирає. Справа в тому, що дотепер BIOS, контролер гнучких дисків, послідовні і паралельні порти, інші пристрої, яким цілком достатньо невеликої пропускної здатності, знаходяться на шині E C I. Однак вже відбулася відмова від старої шини E C I і повний перехід на P C I. Контролер накопичувачі на гнучких магнітних дисках N G D M D, інтерфейсних портів клавіатури C M O S Memory R T X, R T C можуть входити власне в чіпсет, а можуть бути реалізовані на окремих сторонніх мікросхемах. Зовнішні запам'ятовуючі пристрої комп'ютер, комп'ютера З З П. Це пристрої, що дозволяють автономно зберігати інформацію до наступного використання незалежно від стану П К, чи включений, чи вимкнений. В сучасному П К зовнішні входять пристрої магнітної, оптичної і магнітооптичної пам'яті. З З П можна розміщувати як у системному блоці комп'ютера, так і в окремому корпусі. Блок живлення призначений для перетворення змінного електричного струму в постійний, який стабілізований у невеликих межах, а також для захисту електричних ланцюгів блока живлення комп'ютера від впливу різних перешкод і несправностей. Ну і тримати напругу. Да? Величина цієї напруги вище подана. Ну і ось наша, ось наша компоненти, материнська плата, її компоненти тут розписані, де вони стоять. Північний, південний порт, да? Північний, південний порт. Ось воно все є. Детально, да? Дякую за увагу.